Освітніми програмами, які у нас реалізуються в університеті і в навчальному інституті права і цивільної освіти, є освітньо-професійна програма «Правоохоронна діяльність». І особливостю, знову ж таки, цієї програми є перше. Вона акредитована Національним агентством забезпечення якості вищої освіти у дві тисячі двадцять першому році на п'ять років. По-друге, ми готуємо не просто бакалавра правоохоронної діяльності, тобто фахівця у галузі цивільної безпеки, фахівця у галузі приватної детективної діяльності, охоронної діяльності, а ми готуємо ту людину, яка після випуску вже фактично має навики і вміння як і галузі права, так і правоохоронної діяльності, тобто вона здатна виконувати правоохоронні функції. Жоден випускник цієї програми у нас не є безробітним, працює сто відсотків за профілем.
Ким же можна працювати? Це інспектор або старший інспектор правоохоронних органів, це може бути інспектор воєнізованої охорони, це фахівець з дізнання, дізнавачі як Нацполіції, так і інших правоохоронних органів, фахівці з організації майнової та особистої безпеки, оперуповноважені Національної поліції, кримінальний блок, судова охорона, є поліція охорони, є секретар судового засідання, судовий розпорядник, спеціаліст відділу документообігу та контролю, канцелярія, ну і, звичайно, у нас приватний детектив. Всім бажаю успіху в опануванні і в правильному обранні професії.